Із іменем Бандери пов'язано не тільки Старий Угринів, але взагалі визвольні рухи в Україні. І от коли почався ренесанс, нове відродження витку української державності в ХХ столітті, звичайно, що родинна земля Степана Бандери не могла бути забута. І оце 88-й рік, 89-й, і вже в 89-му році, коли роковини загибелі Степана, вбивства його у Мюнхені, 30-ті роковини, знайшлися молоді люди із спілки української молоді, які принесли сюди Березового хреста, і от на тому місці, де зараз відновлена капличка, пошанували пам'ять, зібралися велелюдне віче і встановили Березового хреста у пам'ять про те, що на його родинній землі повинно бути пошанована пам'ять, повинно бути створений пам'ять. І від цього моменту розпочинається вже більші такі процеси тут, на його родинній землі. Спочатку споруджується, встановлюється Березового хреста на тому місці, де, власне, закладається камінь під будівництво. Потім споруджується перший пам'ятник. Приїжджають люди і від'їжджають. І постає питання, що люди не просто хочуть приїхати, а хочуть поглянути на щось таке, що належало Бандері, щоб його глибше пізнати, пізнати діяльність його і життя його родини. І от тоді зараз ми стоїмо з вами біля відновленої садиби, а вона була зруйнована, лишилася була тільки одна кімната з того приміщення. Вона якраз знаходиться ота крайня. Зараз вона відновлено вже і фасад, все повністю зроблено, а там була одна кімначина. І в 92-му році, це вже коли встановлені були два пам'ятники, два були підірвані, споруджено третій, і в 92-му році, а вже після відкриття третього пам'ятника, в тій кімнаті були зібрані перші речі, які були і між людей, і з церкви частково передали. І там відкривається діяльність такого сільського музею. Пройшли роки, і в 96-му році, оце через 4 роки після відкриття, в 96-му році сам музей переводиться вже під управління культури, під обласне управління культури, тобто набуває нового статусу і у відповідності починають набирати штат, вже є працівники і починають працювати над створенням експозицій і над формуванням фондів музею. І відтоді вони починають накопичуватися, започатковується дійсно вже музейна діяльність. У 2000 році відкривається оце нове велике приміщення, в якому ми з вами були. Закладають капсулу 1 січня 98-го року, ще якраз з посланням для нащадків, якраз онук Стефко закладав цю капсулу.
Опікувалася цим Івано-Франківська обласна адміністрація, особисто з Вишиванюком. Ну, дуже багато чоловік приклався для того, щоб оцей заклад був побудований, тому що його будували хоча і методом народної будови, але потрібно було це все докупи збирати. Це не йшло цільове, розумієте, фінансування. І велику кількість коштів було дано із обласного бюджету для того, щоб оцей заклад був. Відтоді це вже дійсно почався новий виток у житті музею, створилася експозиція, нагромаджується, знову ж таки, нагромаджуються матеріали. І з часом, коли підійшло до 2009 року, до сторіччя з дня народження Степана Бандери, давно витало питання, тому що ця споруда була стара, її потрібно було робити реконструкцію. Прислухалися до думки митця із Києва Анатолія Гайдамахи, який сказав, що це тут навіть не може бути питання. Плебанія повинна бути відновлена. І от дійсно завдячуємо Богу, що так сталося, що відновлена садиба, що видно, що священник не жив в якійсь убогій кімнатчині, а дійсно село опікувалось, людина була освічена, і у відповідності село опікувалося ним, він опікувався паствою. І вже тепер видно, як проживала родина, зібрано дуже багато автентичних речей, навіть які належали родині отця Андрія Бандери, тобто сім'ї, в якій зростав сам Степан Бандера. Дуже багато людей, не дивлячись на національність навіть, не дивлячись на свої погляди, вона їде для того, щоб зрозуміти, звідки пішов, побачити, як проживала, в яких умовах проживала сім'я, звідки взагалі це виникло і як воно взялося. І дуже багато людей, які приїжджають сюди, їдуть із зовсім з іншим баченням. Я кажу, нехай вони не перейнялися цим, але це заставить їх задуматися, заставить їх по-новому до цього підійти, звернутися ще раз, глибше копнути, щоб пізнатися, звідки воно взялося і чому, власне, так воно відбулося. І що хочу сказати, що люди, які йдуть, от наша головна мета, я і нашим екскурсоводам, і сам, коли у розмові з людьми стараюся, ви можете сприймати, можете не сприймати діяльність Бандери, але головне, щоб ви розуміли, що це робилося дійсно во ім'я України, і ви для себе стараєтеся зробити для своєї держави, для того краю, в якому живете, щось таке, щоб зберегло і пам'ять не на сьогодні, не на завтра, а на подальше, і перевити цю любов тим нащадкам, які будуть після вас на цій землі. Оце головний аспект, тому що Бандера не будував для себе хоромів, він не будував для себе України. Він розумів, що це є завдання того покоління відстояти, утворити ту державу. Багато держав тоді утворилися на тих зламах, на тих воєнних. Українцям не вдалося, але те, во ім'я чого було покладено сотні, мільйони жертв, воно, я вважаю, не пропало намарно. Воно дійде до цього моменту. Просто такий хрест України, що ми маємо покласти багато життів для того, щоб це все ж таки утвердилося.
Як людина, яка зросла, яка родилася і зросла на цій землі, звичайно, що я є патріот свого краю. Значимість її в тому, що вона дала для українського державницького руху людину, яка без перебільшення стала символом, символом і цієї боротьби державницької, і взагалі символом українства. Без перебільшення на даний момент можу сказати, що практично на ціле століття. І це вже є той великий крок. Як ми знаємо, який етап в добі українського державництва дала козаччина, вона має чим гордитися. І без перебільшення, тому я скажу, що от те, що ця угринівська земля, галицька земля дала світу, дала українцям Степана Бандеру, це без перебільшення можна дійсно віднести, власне, до того, що це місце є значимим в історії України 20-го і вже нового 21-го століття. Ви знаєте, якщо так брати ті місця, які найближче до Угринова і нас в цьому аспекті територіальному, географічному, які є недалеко і несуть і сакральний зміст, це однозначно, я так називаю, найближчі, це однозначно і крило з осідок галицьких князів, це і скит Манявський, де зараз відновлено монастир, там є той блаженний камінь і так далі. Це і Гошівський монастир, який і діяв, був прихистком. Там же ж мали підтримку підпілля ОУН і вояки Української повстанської армії. Я називаю, звичайно, що цих місць є набагато більше, які тісно переплітаються, але я просто так, знаєте, сходу називаю ті, які найближчі і, власне, десь і поєднуються і з Угриновом, і з нашою Галичиною. Першим і завжди українцям, я вважаю, потрібно називати, це є Київ. Київ однозначно це і зародок трипільської культури, це є і осідок слов'янських племен, це є і з сакрального її точки зору там і діяльність української церкви, там і Печерська лавра. Однозначно, що є Київ. Якщо брати глибшу, давнішу історію України, це однозначно, що не потрібно згадати і за Кам'яну могилу, про яку ми з вами говорили. Ці місця є. Звичайно, що середньовіччя, доба козаччини – це Дніпровські пороги, на жаль, на сьогоднішній час затоплені. Я думаю, що ще дійде до того, що Будуть знову пороги ревіти. Просто потрібен час, потрібно, щоб суспільство змінило підхід до енергоресурсів, і ці пороги ми будемо бачити. Але от, власне, витоки Козаччини — це і Хортиця, і не тільки, тому що є ще, якщо не помиляюся, дев'ять осідків, а може, трошки навіть і більше, де були січі закладені, і Чортомлицька, і на Хортиці. Але питання в чому, що це ті місця, які, ну, репрезентують, показують Україну в різні періоди і до цього часу. Якщо підійти ближче, не забудьмо за Чигирин, Черкаси, Холодний Яр. Однозначно, це Мотронин монастир, це місця, які освячені від доби козаччини до процесів державотворення у 20 столітті. Ну, не можемо забути за ті місця великі Західної України, Львів, Волинь, Рівне. Не тільки я маю на увазі обласні центри, але всі ті місця, які з цим пов'язані, надзвичайно величні місця. Так що, ну, <laughs> знаєте, коли хочеш сказати, хотілося б сказати за все. Але однозначно, що на кожному клаптику України і в кожному куточку є щось те, що тісно пов'язує глибину віків із сьогодення і пов'язує це все у вінку, в такому вінку, який іменується Україна. В першу чергу, як я вже казав, для того, щоб людина могла зрозуміти і розшифрувати для себе оцей такий збірний образ, який сфальшований ще радянською пропагандою і витає всюди, що от є ось такі бандерівці, і вони уособлюють в собі це зло. І от для того, щоб людина, яка, ну, ще здатна думати, а не тільки зомбуватися із ящика, вона для того, щоб зрозуміти для себе, вона повинна побачити і щось пізнати. І от коли вона приїжджає на такі місця, ви розумієте, я неодноразово був свідком просто, що людям відкривалися очі. Вони кажуть, я Без перебільшення, от, власне, ви сказали то слово прозріння.
Прозріння.
Вони просто прозрівали. І це були не тільки українці, це були росіяни. Часто вони заїжджають і просто їх оця афішка, яка є попри трасу, попри дорогу, що музей Бандери, а каже: «Давайте посмотрим». І вони їдуть сюди, дивляться, вони просто прозрівають. Які я лише не чув нісенітниці, які їм з дитинства втовкмачував голову. А вони бачать, що це були прості сільські хлопці, які були вважали себе господарями на своїй землі і які не збиралися, як кажуть, поширювати оце більшовицьку ідеологію, коли треба було все останнє віддати для когось, а самому піти у рабство, у наймити. Людина, яка хоче бути господарем на своїй землі, вона знає, як себе забезпечити і як зробити так, щоб ще і іншого нагодувати, а не коли в тебе все забирають. І це було тим посилом, чому люди не сприймали цю більшовицьку ідеологію. Виховані в любові до свого краю, виховані в любові до українських традицій, вони розуміли, що як поляки тут були окупантами, і не дивлячись на те, що окупанти не дозволяли мати якихось закладів і не виділяли державні кошти на будівництво цих закладів, сільських читалень, народних домів. Це все робила громада своїм коштом, це їх об'єднувало, це показувало, що люди є самодостатні, вони можуть, коли хочуть, і об'єднатися, і у свідомості зрости, і здобути освіту. Вони навіть об'єднувалися у невеличкі товариства для того, щоб могли краще виростити свою продукцію, продати, більше заробити на цьому, відповідності кошти витратити на освіту своїх дітей чи на інші потреби, які піднімали їхній духовний рівень. І от коли приїжджають люди, вони це все бачать, що це не якісь профінансовані там якимись <laughs> імперіалістичними розвідками, як тоді говорилося. Був такий термін, я знаходжу його в архівних документах, німецько-українські буржуазні націоналісти. Розумієте, це ж треба було до такого додуматися, таку нісенітницю. Людина, яка шанує свою мову, свої традиції, шанує пам'ять про батьків, передає ці всі свої знання своїм нащадкам, любить свій край, не шкодить йому, а щось створить во ім'я пам'яті, щоб залишилося, передалося нащадкам. От такий це є образ українця. І нехай не тільки галичани, але я вважаю, що і на всій нашій великій Україні. Просто так склалося в ХХ столітті, що велика кількість українців в силу діяльності Російської імперії, потім большевицької імперії, так званого Радянського Союзу, велика кількість в той чи інший спосіб українців, виселених, знищених, вибитих, перекинутих на проживання в інші регіони у силу тих подій, які і добровільно виїхали для того, щоб вберегтися, спастися. А в іншому випадку це був би десь збірний образ всього українства, бо ми знаємо, що відбулося на тих теренах у 20-х роках, 32-й, 33-й, після війни. Війна Коли, каже, Жуков на п'ятьох українців видавав одну гвинтівку і заставляв всіх йти вперед, якщо тебе не спереді німці вбили, то ззаді це. Оце було нищення всього українства, яке відбулося. А це, що я зобразив, так, може, десь і галичанина більше зобразив, але насправді це образ всього українця, як би він мав виглядати. Хто, щоб зберігся це і люди передавалися, я думаю, що однозначно, що над збереженням пам'яті серед населення це завжди провідну роль грали ті люди, які були прикладом, на яких рівнялися. Звичайно, що це були авторитетні люди серед громади, це ті, які мали освіту, і священники, і просто заможні господарі, ремісники, люди, які були самодостатніми, які жили, які своїми прикладами показували, творився оцей образ. Звичайно, що цей витворений образ викликав захоплення, викликав пошанування, і для передачі цього образу зверталися наші письменники, історики. Вони це представляли в своїх творах. Воно поширювалося так, щоб узнали про галичанина. Ми знаємо, що наші митці, письменники, поети, вони цей образ репрезентували фактично галичанина на всю Україну. І коли порівнюєш ті образи українського селянина, просто українця, які йшли із теренів Східної України і які йшли із нашої Галичини, вони, ну, говіркою різнилися, вони трошки одягом різнилися, але суттю своєю, отими принципами доброти, моралі, всім тим, що я перераховував з самого початку, вони фактично тотожні, вони ідентичні. І оце є тим фундаментом, тою основою, які з глибини віків якого українця ми бачимо. Так, це і образ того мужнього козака чи оцього опришка, який, коли потрібно, брав до рук зброю, а коли був мирний час, він цю зброю клав на бік, ставав до тої роботи, ставав до землі, до плуга, до роботи за хлібом, як вони кажуть, орати, сіяти, хліб родити на землі. Тою людиною, яка не йшла десь завойовувати, загарбувати, а та, яка обстоювала себе перед тими зайдами. Тому що на прекрасне місце завжди знайдуться люди, які зазіхають. І для того, щоб творити це, оберігати і передавати своїм дітям, його ще треба було відстоювати. Тому що десь такий образ якраз оцього українця.
Однозначно, що як населення, яке поїхало звідси у світ, як би воно не старалося, десь в другому, в третьому коліні воно свою ідентифікацію втрачає. Так і ті, хто приходить сюди, якщо він хоче злитися з оцим населенням і бути як галичанин, він повинен перейняти і добре познайомитися з цими традиціями, з цим. Тобто, ви розумієте, сама земля і оте населення, яке вони свого роду якби споріднені. Тільки оце населення здатне нести оцю культуру, традиції, зберігати її і передавати. І, власне, на оцій землі. Але в поєднанні на цій землі з людьми, які населяють цю землю, які поважають і люблять свій край. Бо якщо ти його не любиш, то ти не хочеш його зрозуміти. А зрозуміти — це не просто прийти, побудувати хату, сісти і жити. Це не те. Це треба зрозуміти, чому так, чому треба по-господарськи до цього відноситися, чому, власне, так. І не просто жити, а дивитися, як його облаштувати, як додати щось таке, якусь ту родзинку, яка робить цей край унікальним, які традиції ж, вони, здається, що одинакові, насправді кожне село, ну, кожен район, він має свої окремішні традиції, які часто густо вже через два-три райони, вони, здається, що це як на різних полюсах вони настільки різняться. Тому кажу, тільки тут і тільки з оцим народом, який проживає, власне, на цім. Я думаю, що якщо б заселилися сюди інші люди, просто так всіх взяти, забрати і перенести в інше місце, тут традиції були б втрачені. Однозначно, що вони би були втрачені, і ті люди не відновили би їх, тому що це набувалося віками. Це не так просто взяти і що... А ще є один аспект, це треба хотіти, треба над цим працювати. Особисто, на мою думку, це у нашій кількатисячолітній історії українство утверджувалося не один раз. Просто є в долях окремих націй. Вони можуть по-різному носити назву, але суть їхня залишається незмінна. Були, як звичайно, по спіралі йде, є і питання злетів, є і питання падінь. І оцей етап, що українська нація, я без перебільшення скажу, що, власне, українська нація бездержавна знаходиться тривалий час, воно зіграло оту негативну роль, що вона є на такому стані, що нам доводиться задавати оці запитання. Чи вона <laughs> піднялася, чи вона зараз на середині. У неї зараз не найкращі часи, але вона як нація утвердилася вже дуже давно.